Мої вітання усім, хто дивиться. Мене звуть Anna.valevska, це спецкор. Підпишіться, будь ласка, на нас прямо зараз. Якщо ви тут, вам вже не байдуже, я вам за це дуже дякую. Це основне, я так вважаю. Ну, я не, про, не втомлююся і продовжую е, афігівати від нашої влади і думаю, чому ж це я маю наодинці робити. Давайте буду ділитися із вами. Ірина Верещук. Ірина Верещук нам тут видала черговий перл, який я дуже хочу прокоментувати разом із вами, бо, бо це важливо. Я нагадаю, що Ірина Верещук нині є заступницею керівника Офісу президента, українська політична діячка від «Слуг народу». Вона а, зайшла у владу, і от маємо. Ну і ще в неї був такий е, момент в біографії, коли вона балотувалася на столичного мера, меркиню, мершу, як це буде фемінітивом звучати, не знаю. Е, от. І е, літала в рамках передвиборної, передвиборчої кампанії, вони знімали ролик, і вона там, як Мері Поппінс, Поппінс над Києвом літала в жовтенькому плащику е, з цим, не знаю з чим, але всі тоді ржали і порівнювали її із Мері Поппінс. Ось. Так що каже нам заступниця керівника Офісу президента, а перед тим вона була, нагадаю, віце-прем'єркою з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. От вона вже, мабуть, реінтегрувала всі тимчасово окуповані території, її призначили в Офіс президента попрацювати. Народна депутатка України від партії «Слуга народу». Що вона нам пише, народна депутатка України? Просто, знаєте, щоб зараз таке писати, треба бути настільки, ну от вона, мабуть, як літала, настільки відірвалася від землі, від реальності і досі не повернулася. Розвиток системи національного спротиву залишається у фокусі уваги Офісу президента України, каже Ірина Верещук. Підготовка цивільного населення до протидії агресору є можливістю плідної співпраці між державним і приватним сектором. Майбутнє за гібридною системою державних і приватних центрів підготовки. Каже, від держави треба юридичну рамку, політичну волю та держзамовлення, від приватного сектора – ініціативу і інвестиції. Сьогодні відвідала один з приватних центрів, наче нас цікавить, що вона там відвідала. Но вона каже, система нацспротиву буде важливою оборонною компонентою. Вона має бути заточена на протидію Росії. Незалежно від того, коли і як закінчиться війна, ми маємо побудувати систему нацспротиву, яка працюватиме декілька десятків років.
У майбутньому часі про підготовку і формування системи національного спротиву народна депутатка України, віце-прем'єрка, працівниця Офісу президента України зараз каже в майбутньому часі про формування національного спротиву, коли в нас вже три роки повномасштабного вторгнення. А може би ви сформували і зробили цей національний спротив, почали його будувати тоді, коли іще нас попереджали західні розвідки про вторгнення з весни двадцять першого року? Може би, на поч-, після початку вторгнення ви ці три роки формували національний спротив? Він сам сформувався без вас, бо ви не спроможні його були сформувати тоді, коли треба було, коли ви говорили про шашлики. І ви зараз уже, після трьох років війни, к-, коли в нас розтрощені громади, розтрощені міста, села, ви кажете про систему формування національного спротиву в майбутньому часі? Поки ви там літали, наші громади вже чинили опір, наші збройні сили сформувалися України, вони чинять опір. Ви кажете про формування нацспротиву в майбутньому часі. Дуже сильно відірвалася Ірина Верещук від землі, треба повертати її і таких слуг, як вона.